Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема, так-так, Нива Шевроле. І прилетіла вона до нас із такою от проблемою. Ця проблема характерна для двигунів цих машин. Це газорозподільний механізм. Проблема полягала в тому, що гідравлічний натягувач цепка вийшов з ладу, цеп ослабла, перестрибнула, побило клапана і так далі. Гідравлічний натягувач — це ось він такий. Ну, ламається в ньому в основному клапан, який всередині, який не можна замінити, не можна нічого йому зробити, крім як, ну, замінити весь натягувач. У зв'язку з тим, що цей натягувач залежить від тиску масла у магістралі, при низькому тиску це буває не дотягнутий, якщо не працює клапан, і тоді оці всі проблеми появляються. На одному з ремонтів цю проблему вирішили таким от чином. Взяли і поставили ось такий автоматичний натягувач. Суть його автоматики полягає в тому, що є зубчата рейка, є собачка, пружина виштовхує шток, підтягує цеп, а собачка фіксує те положення нове. Як... Але при тому, коли робили цю роботу, зробили ну, дуже серйозну помилку. І ось вона в чому полягає. Давайте ми порівняємо ось два торці цих механізмів натягу. Той, що гідравлічний, ви бачите, яку має площу дотику, да? І той, який поставили, ось яку має. А тепер дивіться результат. Ось він. Це сама сабля натягувача. І ось що ми маємо. Із-за того, що мала площа дотику, получається великий тиск на одиницю площі, і цю пластмасу просто продавило. Це одна проблема. Тепер ще зверніть увагу на те, <clears throat> що це місце, де, куди буде, це місце, куди <clears throat> впирається натягувач цепу, механізм натягу, воно має бортики. І це неспроста. Цими бортиками натягувач стає дуже е, ну, щільно між ними. І таким чином оцій саблі не дає можливості куди-небудь сприснути.
Тут же, коли поставили вузенький натягувач із вузеньким п'ятном дотику, він сповзав на бік, як бачите, і таким чином зробилось те, що зробилось. <clears throat> Тепер ще одна проблема, яку створили. Значить, стандартний <clears throat> заспокоювач цепу, ось він, пластиковий, досить довгий, замінили на звичайний жигулівський, який вірою, вірою і правдою служив десятки років на класичних машинах. Але <clears throat> не врахували теж того, що на класичних машинах от, і сам натягувач, і заспокоювач, вони не мали ніяких бортиків. А на цьому, що тут, бортики є. Чому? Це неспроста. В цьому двигуні використовується однорядний цеп. А це створює такі проблеми. На самій шестерні, коли цеп по ній рухається, оскільки він однорядний, в нього немає опори такої, як би сказати, збалансованої. І він може на шестерні гулять, нахилитися в одну сторону, в іншу сторону. Від цього ж, звичайно, і <clears throat> напрямок його руху по натяжителю і по заспокоювачу буде теж мінятися. Так от оці бортики, що ми бачимо, вони якраз зроблені для того, щоб цей цеп не виходив за ті межі, особливо коли він в результаті зносу трошки прослаблюється. На цьому ж натяжителі чи успокоїтелі, на цьому заспокоювачі цього немає. І він міг гуляти, куди йому захотілося. І він це робив. Тому що, коли розібрали двигун, то <clears throat> цеп злетів навіть із, низ... із нижньої шестерні колінвала. Для того, щоб цю проблему вирішити, треба прибрати причини, які до цього призводять. А саме, значить, поставити, по-перше, стандартні заспокоювачі натягувач. Вони будуть утримувати цеп у межах того, де треба. І поставити механізм натягу, якщо не гідравлічний, оскільки він приносить часто проблеми, то хоча б механічний звичайний. Цей механічний натягувач практично не ламається, але треба врахувати слідуюче.
Ось ми їх вирівняємо по посадочних місцях. Як бачите, довжина їх різна. Отже, внести зміни, які треба. По-перше, щоб на цьому натягувачі його, щоб, щоб його довжина збільшилася, і точка дотику повинна теж мати площу таку, як цей натягувач. Тоді він не буде давати натяжному рычагу з'їжджати із свого напрямку і, відповідно, притримувати цеп у потрібному положенні. Це ті задачі, які стоять, щоб це вирішити. Як саме це вийде, ну, зроблю і покажу. Які проблеми створило це все діло? Ну, звичайно, погнуті клапана. Їх тепер треба замінити, притерти, ну і все на місце собрати. Отже, працюємо. Поки йде робота по удосконаленню натягувача, хочу поділитися двома лайфхаками, які довелося зробити під час цієї роботи. Значить, перше. Мабуть, ті, хто бачили Ниву в такому розібраному стані, то знають, що отут у нас є планка, суцільне це все діло, яка дуже заважає ремонтувати, а тим більше, якщо виймати мотор. Значить, була зроблена реконструкція, от за допомогою ось так була вирізана передня частина цієї планки. І, <clears throat> відповідно, на болтах вона знімається і ставляється. І тепер дуже гарно доступати для ремонту. І ще один невеличкий теж лайфхак. Коли ми відкручуємо гайку, яка тримає шків колінвала, там зусилля досить велике, і проблема виникає в тому, щоб зафіксувати, щоб не, не крутився колінвал, щоб ми могли легко або не легко, ну простіше відкрутити ту гайку. Так от, я зробив слідуюче. Для виймання в моторі у мене є ось такий кронштейн, який кріпиться <clears throat> болтами туди, де закручуються болти, що кріплять головку блока. От, і за цей же ж кронштейн, от є колечко, можна досить просто виймати двигуна, піднімати його. Так от, для того, щоб не крутився колінвал, Я просто у циліндр вставляю дерев'яну вставочку. От і все. Фіксація колінвала мертва. Можете крутити як хочете. Одне повинні мати на увазі, що коли ви відкручуєте, то треба <clears throat> повернути колінвал таким чином, щоб поршень ішов угору при відкручуванні, а коли закручувати, то навпаки тоді, щоб поршень ішов угору при закручуванні. І все. І у вас фіксація дуже надійна і безпечна. Зараз я розібрав гідравлічний натяжитель. Розібрав його, звичайно ж, з допомогою болгарки, оскільки він конструкція сама нерозборна. Оце все, що в ньому було, пружинка із якимось штоком, який, до речі, не металевий навіть, якийсь, якийсь він пластмасовий. Для чого, я не розумію. Цей шток у нас, що давить, ось він виймається. От. Але використати його куди-либо не вийде, він всередині пустотілий. От, ну, так. Тут корпус доволі солідний, товстий. До клапана я не добирався, просто не було часу гратися з ним. Тепер стосовно звичайного натяжителя. З ним довелося зробити що добавку, щоб довжина у нас була нормальна. Ось така проста конструкція, далі нікуди. От, е- <clears throat> кріпиться вона там за допомогою чисто натягу. От, е, сам шток, кінець штока там шість і одна десята міліметра діаметр. Е, у цій добавці, що я зробив, е, просвердлив дірку на шість і тугенько з допомогою молоточка воно туди зайшло і тримається доволі непогано. Ну от все, тепер його можна ставити і буде звичайний натяг, такий, як був в класичних моделях, який працював десятиліттями, можна сказати. Зараз його прикручуємо, потім відпускаємо гайку цангового зажима. Він должен підтягнути цеп.
І потім ми її ще знімемо і подивимося, який запас є натягування. По тому, скільки шток буде виглядати, ми побачимо, який запас для регулювання є. Натягувач ми поставили, відпустили гайку, він клацнув, підтягнув цеп. І тепер ми її знімемо і подивимося. От у нас виходить ще такий запас для натягування цепу. Так що я думаю, що допоки цеп не зноситься до самого нуля, що вже його треба міняти, то тут запасу натягу ще буде достатньо. Ніяких тоді додаткових цих не треба застосовувати. Значить, та добавочка, яка, яку я поставив, вона розміром двадцять два міліметри. Дірка всередині нього там вісім міліметрів з глибиною, а діаметром шість міліметрів. Ну от все, переділка зроблена. Далі регулюємо клапана, збираємо все, що вокруг начіплено має бути. І так, собравши всі запчастини та болтики, ми підготовили шеврольота до нового польота. Ну, осталось для повного щастя його завести. Так. Ну що, апарат запрацював. Виновник всього цього торжества у нас в даній машині <clears throat> натягувач цепу стоїть в досить, можна сказати, зручному місці, зручний доступ, так що великих проблем із підтягуванням нема взагалі, можна доступитися, нічого не розбираючи. От, особливо, якщо використати накидний ключ зігнутий, то взагалі зовсім жодної проблеми. Можна переставляти і користуватися. Репортаж із Шевролета закінчено. <clears throat> Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, використовуйте.